Спортивні штани перший плюс другий сорт, десять кілограмів. Ціна дві тисячі п'ятсот гривень. За десять кілограмчиків штанів. Це йде розмір М чоловічі, однотонні такі на манжеті. Далі йдуть синього кольору, розмір я тут не бачу, вони також йдуть на манжеті. Наступні чорні. Резиночка йде знизу, розміру не бачу. Ну, думаю, що це буде М. Далі йде розмір L. Вони йдуть прямі по довжині. Наступні йдуть такі бежеві, розмір L. Далі йдуть такі, розмір ікс ел на манжеті. Наступні йдуть брендові штанішки Nike. Чоловічі, вони йдуть на манжеті. Далі йдуть ось така М-ка. Наступні розмір тридцять вісім. Далі йдуть такі Nike на манжеті. Це йде у нас розмір, я тут не бачу. Наступні ось такі. Далі йде розмір S. Це йде також S на манжеті. Далі йде розмір ікс ел. Ці біленькі йдуть на флісі, розмір я тут не бачу. Далі йдуть такі брендові Zara. Розміру не бачу. Наступні йдуть ось такі сірі.
Це все всі.
Це йдуть такі лосіни.
Це не три ні, ні, ні,
Далі йдуть Nike, вони йдуть прямі по довжині. Наступні йдуть ось такі штани з кишеньками. Далі йдуть такі, розмір S. Наступні йдуть ось такі М. Ці йдуть розмір не вказано. І остання моделька йде ось така ікс ел. Ціна дві тисячі п'ятсот гривень за десять кілограмів.